Привіт! І в цей раз я вирішив вам розповісти про Гру престолів. Отже, Гра престолів – це американський телесеріал у жанрі фентезі, знятий компанією H B O за мотивами циклу романів Джорджа Мартіна «Пісня льоду і полум'я». Зйомки серіалу проходили в різних країнах, включаючи в себе Іспанію, Ірландію, Ісландію, Марокко та Хорватію. Мені складно було це запам'ятати. За вісім сезонів серіал відзначили сто шістдесят однією номінацією на премію Еммі, а останній сезон був представлений у рекордних тридцяти двох номінаціях дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Це вже не хухри-мухри вам. Отже, про цей серіал я дізнався у свої дев'ять років, коли єдиною моєю проблемою було те, що мене мама рано заганяла додому з моїх гулік. Славні були часи. Саме тому я відклав перегляд «Гри престолів» на багато років вперед. Точніше, я просто забув за цей серіал. Ще у дві тисячі двадцятому році мені попадалися едіти з Дейенеріс Таргарієн і її драконами. Але тоді я був ще в недостатній кондиції, щоб почати дивитися цей серіал. І я чомусь був твердо переконаний, що він мені не сподобається. Але ось влітку двадцять третього року я все-таки вирішив подивитися цей серіал. І то тільки за того, що мені попався знову едіт з Дейнеріс і її драконами з останнього сезону, і я зрозумів, що варто, варто все-таки почати це дивитися. І мені взагалі було цікаво, що взагалі відбувається в тому серіалі, чому його так всі люблять і чому Дейнеріс така класна. Да. <coughs> Треш. <laughs> Головний прикол «Гри престолів» – це боротьба усіх персонажів, що прагнуть до влади, призводячи тим самим до конфліктів і насильства. І головне, багато персонажів серіалу роблять вчинки, які можна вважати як і поганими, так і хорошими. Тобто всі персонажі по-своєму хороші і водночас мають якісь негативні якості. Деякі з тих, хто був на початку поганими, далі розвивалися і могли стати кращими персонажами, ніж були до цього. І навпаки, були ті люди, які на початку були хорошими, а далі ставали негативними персонажами, за що і сплачували частинами тіла, своїм життям або життям близьких. Також їх катували і іноді наживо білували. Так, там такого багато. Ну і залишалися ті персонажі, які як і були поганими на початку, так і до кінця ними залишались. В меншості випадків я іноді відчував якесь розуміння та співчуття до тих людей, які були антагоністами в цьому серіалі. Наприклад, Серсея. Нарцисична людина, мати трьох дітей, що померли. На деякий час я став її розуміти як людину, але все рівно ненавидів її за її вчинки. Особливо було прикро за неї як за матір. І тоді, коли її гнали шляхом ганьби під час її сповіді. Щодо багатьох персонажів «Гри престолів» я відчував дуже багато різних емоцій, аж до самого кінця.
Гра престолів надзвичайно емоційний серіал. Тут дуже багато скла. Під час перегляду я дуже багато відчував злості, гордості, іноді радощів та пригніченості. Відповідно, після конкретної значущої події я міг вдаватися до сліз. Плакав я багато.
Просто треш якийсь. Гра престолів просто найкращий серіал, який я дивився за своє життя. Ще ненавиджу цей серіал кончений. Що за піздець, ідіть нахуй. Це дуже красиво виглядає. О, нет, ну бля, это что за пиздец, идите нахуй. Боже, блядь, вона така крутишка, я вообще не можу. Що так прям класно. Фу, боже, як я радий, ти що? Я думав, що прям пиздец. Бля, Гра престолів — це охуєнний серіал.
А ще так на майбутнє, хто не дивився Гру престолів. Пам'ятайте, тут з персонажами не церемоняться. У будь-який ліпший момент вашого улюбленого персонажа, приємного персонажа можуть вбити, розчленити, скатувати, відрубати голову, позбавити життя і так далі. Так що будьте до цього готові. Щодо завершення Гри престолів, то люди й досі проводять палкі дискусії і суперечки, як воно повинно було закінчитись. І, мабуть, складно буде знайти ту людину, яка тому кінцю була рада. Навіть я не згоден з тим, як завершився цей серіал, хоча, можливо, цей кінець він більш адекватний. Але я все рівно не згоден. Не буду вам спойлерити, за кого весь цей час я вболівав.
Avar, Valar, Tole Grego.
Дім дракона – ще один не менш важливий серіал, приквел до Гри престолів, і розповідає про історію роду Таргарієнів за двісті років до подій основного серіалу. Серіал вийшов у ефірі двадцять другого року, знову ж таки від компанії H B O. Цей серіал переповнений естетикою, величчю персонажів, подіями та драконами. І все це разом з Грою престолів просто надзвичайно красиво знято. Тобто за весь час восьми сезонів Гри престолів і одного сезону Дому дракона я маю абсолютно нуль дорікань до зйомок, до монтажу та графіки. А ще назва цього відео – це майбутня назва першого епізоду другого сезону Дому дракона. Нещодавно був анонс цієї події. І так, саме події, тому що Гра престолів і Дім дракона для мене це реальна подія в моєму житті. Всім раджу подивитися Гру престолів. Будь-які інші слова похвали цьому серіалу будуть зайвими. Вам просто треба особисто переконатися в цьому, подивившись цей серіал. Всім дякую за перегляд цього відео, буду вдячний вам за лайк на це відео, коментар та підписку на мій канал. Також лінк на мій телеграм, tiktok та інстаграм будуть в описі до цього відео. До нових зустрічей!